Крупецький навчально-виховний комплекс – це заклад, який має багаті традиції, своє неповторне обличчя, пишається своїми досягненнями, переможцями районних олімпіад, призерами обласних.
Школа – наша мрія, школа – наша казка. Тож заходьте на гостину, ви до нас, будь ласка.
У закладі навчається 174 учні в 11 класах. Для всебічного розвитку школярів обладнано 33 навчальних кабінети, методичний кабінет, дві майстерні, спортивний зал, шкільна їдальня, актовий зал, медичний кабінет, спортивний майданчик, кабінет інформатики, бібліотека із читальним залом. Впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій забезпечують подальше вдосконалення навчально-виховного процесу, доступність та ефективність освіти, підготовку молодого покоління до життєдіяльності в інформаційному суспільстві, сприяє розв'язанню проблеми щодо їхнього якісного впливу на зміст, методи та організаційні форми навчання. Вчителі нашого закладу володіють навичками роботи інформаційно-комунікаційних технологій, використовують на уроках та позакласних заходах.
Здобувши перемогу, учителі-предметники підвищать професійний рівень, зможуть розробляти власні електронні продукти, адже саме вони відображають бачення вчителю щодо викладання конкретного предмета і дають можливість формувати базу педагогічного професійного досвіду, допомагають вчителю самовдосконалюватися, передавати досвід молодому поколінню і бути для нього наставником. Участь у проєкті дасть дітям можливість вчитися по-новому. Використання інноваційних технологій мотивує дітей до навчання і тим самим покращує рівень знань. Сучасним дітям цікавіше працювати з персональним комп'ютером, планшетом, ніж з енною кількістю підручників. Проект «Відкритий світ» надасть батькам можливість контролювати своїх дітей та їх досягнення в навчальному процесі через доступ до шкільних журналів успішності. Тому ми хочемо, щоб наша школа була у проєкті «Відкритий світ».
Ми готові брати участь у проєкті «Відкритий світ».